Три. Пригаємо ззаді. Було таке? Було. Я тебе що сказав, що в цих випадках треба зробити? Вибачте, ти взяв, пішов до воріт, розвернувся, образився. На кого? На мене? Ну я ж пригав. Підійди просто скажи, вибач, завівся, хочу виграти, не виходить забити гол. Все. Це дуже все просто. А вони виграли, тому що вони були командою на полі. Мовчки, в підкатах. Остап зробив всередині поля підкат, чистий, ідеальний. Що він після того зробив? Скільки? А не три?
Три, три, три. І один.
За рахунок оцього бажання виграти, а не взяти м'яч і просто побігти на всіх. Команда повинна бути, на- виграє команда. Це саме головне для вас на, на все життя запам'ятати. Виграє команда. Повірте, оцим підкатом йому потім ці три голи всі за рахунок його бажання. Настя, яка мовчки стала, закрила, її хоч раз хтось обіграв? Ніхто. Тому що вона взяла, не бігає з м'ячем, вибирає правильну позицію, грає в пас. Олешка, тобі теж трошечки більше за, за рахунок пасу. І потім воно тобі вільна зона знайдеться, вони тобі дадуть пас, і ти заб'єш спокійно гол. Бажання забити гол для вас це круто, це дуже класно. Але інколи треба зіграти за рахунок голови, чим за рахунок обігу. Добре? Те, що у вас бажання сумасшедше виграти, це, це дуже круто. Ви молодці в цьому плані. Льовочка, щось скажеш? Нічого? Макар, щось скажеш? Ні? Ніхто нічого не хоче? Ні? Тоді подякував за тренування. Молодці.
Молодці, дякую всім. Будь ласка, не забувайте.